Юрію, чи офіційні люди, які представляють Луганськ і Донецьк, чи вони впливають на ситуацію там, в своїх областях?
На превеликий жаль, думаю, очевидно, треба констатувати факт, що це запізніла зустріч. І очевидно, що формальні представники цих регіонів вже зараз не репрезентують ані громадську думку своїх краян, ані не мають реального впливу на процеси, і тим паче не можуть повпливати на роззброєння незаконних воєнізованих і терористичних формувань, які отримують директиви безпосередньо із Генштабу сусідньої країни. Це вже очевидно на сьогодні. І тому, на превеликий жаль, мабуть, треба все-таки, якщо сподіватися на переговори, їх доведеться вести із Володимиром Путіним, а не із маріонетками російського генерального штабу і Ф С Б.
Будь ласка, Юрію.
Ну, ризиковане, звичайно, рішення, тому що зараз, коли позначається все-таки, мені здається, перелом в настроях керівництва АТО, коли ми бачимо рішучі дії, зараз дати можливість бойовикам перегрупуватися було б дуже небезпечно. З іншого боку, якщо йдеться про стислий термін гуманітарного коридору і евакуації населення, дуже складно собі уявити реалізацію цього на практиці. Я свого часу, коли їздив на територію колишньої Югославії, там я бачив таку евакуацію сербської країни. Ну, тоді там було евакуйовано близько двохсот-трьохсот тисяч мирних мешканців, і це зайняло впродовж місяця часу. У дуже, ну, таких умовах, коли місцеве населення було згуртоване і було так об'єднане таким спільним згуртованим духом. А у нас маємо ситуацію, коли терористи намагаються розв'язати ще й громадянську війну, перетворивши іноземну інтервенцію, власне, протистояння між українцями різних регіонів. І на такому фоні, мені здається, що евакуація мирного населення в такі стислі терміни може стати колосальною проблемою в плані логістики, в плані інфраструктури та й в плані банального забезпечення всім необхідним харчами і продовольством. Ми знаємо, наші передові частини зараз відчувають, ну, нестачу води і харчів. Ми отримуємо телефонні дзвоники від наших друзів, які сьогодні під Слов'янськом, коли наші елітні частини мають труднощі з постачанням елементарних речей, як води і боєприпасів, що говорити про десятки тисяч мирних людей, яких доведеться вивозити невідомо куди.
Добре, добренько, Юрій, ваша думка. Чи варто сідати з Путіним за стіл переговорів?
На жаль, з диктаторами і авторитарними лідерами на зразок Путіна вести дипломатичні переговори надзвичайно складно. І вся історія двадцятого століття показує, що найбільше жертв, найбільш драматичні потрясіння, власне, зазнало людство через те, що намагалося диктаторів умиротворювати. Тобто умиротворення агресора однозначно призвело і до Другої світової війни, і в роки Холодної війни до багатьох не, частково непоправних наслідків. Тож тут треба розуміти, що поки, ну, звичайно, що поважають тільки мову сили подібні лідери.
Тобто силою на силу?
Що не тільки Путін визначає зовнішньополітичну стратегію Російської Федерації, це і російські спецслужби, це великий російський капітал, частково вже транснаціонального характеру.
З найменшими втратами.
А врешті-решт, давайте згадаємо російську історію за останні триста років. Тоді не було Путіна, коли у нас спалили Батурин, не було Путіна, коли розстріляли наших хлопців під Крутами. Тобто це є вектор російської політики, поневолення України, знищення української державності. З цим теж треба рахуватися.
А, а, але тут
Тут, якщо шукати якісь паралелі, ми розуміємо, що немає за останні п'ятдесят років в Європі прикладу такого, на який можна було б спиратися при вирішенні нашої теперішньої донецької цієї проблеми, яка є результатом просто російської агресії. Це не треба зводити до питання, що хтось когось не чує. Цей міф донецький нав'язував нам багато років, особливо чомусь стосується, мабуть, останніх чотирьох років, коли донецькі перебули при владі. Так? Цю мантру вона в березні місяці озвучила з російською пропагандою, що «надо услышать Восток». Услышали. Кого ми там почули? Беса, Абвера і Стрілка. Очевидно, що сьогодні, коли вже пролилося стільки крові, зараз це вже простим закликом до діалогу не зупинити. Потрібні справді якісь дієві і рішучі кроки, спрямовані на те, щоб просто ядро терористів треба знищити. Бо поки воно не знищене, воно буде мігрувати, воно буде перегруповуватися, воно може перекинутися в інші регіони України. Ми розуміємо, що поки ядро залишається цілісним, поки воно є дієвим і агресивним, миру на Донбасі не буде, якими закликами і благородними мотивами ми не керувалися. І тому, справді, мирні ініціативи президента, про які ми сьогодні говоримо як про гіпотетичні якісь передумови, це тільки передумови до врегулювання, яке все-таки повинно завершитися знищенням, підкреслю, тих, хто винен в пролитій крові українських солдат. Це злочинці, які повинні бути просто ліквідовані. Тут нема мови про ніякі альтернативи.
Добре, Юрій, що стримує Є С у запровадженні нових санкцій проти Росії?
Ну, направду, треба говорити відверто про те, що європейські політичні еліти сподіваються зберегти добрі взаємовигідні стосунки з Російською Федерацією, незважаючи на те, що її очільник Путін розв'язує агресію проти України, яку вони на словах морально начебто цілком підтримують.
Зараз Україна сам на сам з проблемою.
Але бачимо, сьогоднішня заява європейського комісара Еттінгера свідчить, що санкції, які є на сьогоднішній час дієвими, не будуть поширюватися на сферу енергетики. Це означає, що російський транзит енергоносіїв до Європи залишається поза будь-якими санкціями, тобто російський бюджет далі наповнюватимуть криваві нафто- і газодолари. І означає, що ці кошти спрямовуватимуться на посилення військової машини Російської Федерації. Тобто, поки, очевидно, не сталося чогось непоправного, позиція європейських наших партнерів, на жаль, не зміниться. Тут, мабуть, треба поки що покладати надії на своєчасне підписання угоди про асоціацію економічної частини двадцять сьомого червня, яке особисто взяв на свою відповідальність президент України Петро Порошенко. І, очевидно, цей крок зможе все-таки зміцнити позицію України в діалозі з європейськими партнерами стосовно більш рішучих їхніх дій у справі санкцій.
Добре. Да, дякую, Юрію. Мене... Чи не є, на вашу думку, це якоюсь ознакою того, що е, начебто домовилися якось кулуарно з парламентом, що не буде перевиборів, що вони відстрочуються? І тому така от позитивне, таке от, е, навіть із комуністів, там, із партії регіонів, таке от голосування. На вашу думку, Юрій? Ви так активно махаєте головою.
Навряд чи. Мова йде про те, що президент зараз використовує надане йому Конституцією право формувати свою квоту ну, очільників гіло, тієї гілки виконавчої влади, до якої він має безпосередній стосунок. І зараз в ситуації військової загрози з боку Росії парламент консолідується навколо потреби ефективної роботи з відсічі російській навалі, і тому не місце для дискусій чи політичних закулісних кулуарних торгів.
Але інші законопроекти так не приймаються.
Власне, тому що не всі вони мають таке глобальне значення, як те, хто очолить українську дипломатію, хто очолить банківську систему і хто очолить, власне, Генеральну прокуратуру, яка повинна стати караючим дамокловим мечем для терористів, Для п'ятої колони Росії і для корупціонерів, які гальмують шлях відродження України зі стриманим, зі стриманим, обережним підходом ставимось до завтрашніх мирних ініціатив.
Добре. Сергій, тобто це коротко, чи вдасться, чи ні? І головне – строки.
Сподіваємося, що вже найближчі два-три дні покажуть їхню дієвість. В разі невідповідності наших очікувань будемо чекати жорстких заходів до президента.
Дякую. Володимир.